Попри те, що вихідні та початок тижня були прохолодними, найближчими днями до України повернеться тепла погода. Вже перед вихідними температура подекуди сягатиме плюс тридцяти градусів. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, цього тижня в нашій країні переважатиме більш спокійний характер погоди. Подекуди очікуються короткочасні дощі, на заході України опади будуть більш інтенсивними. Температура почне підвищуватися з середи чотирнадцятого червня. Сьогодні, за даними Укргідрометцентру, місцями, крім східних та північно-східних областей, очікується невеликий короткочасний дощ та грози. На Закарпатті та Прикарпатті опади будуть помірними. Вдень у західних та північних областях стовпчики термометрів покажуть від п'ятнадцяти до двадцяти. На решті території буде від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. В наступні дві доби в більшості областей очікуються короткочасні дощі та грози. Лише на півночі, в четвер і на півдні країни без опадів. Температура вночі дванадцять-вісімнадцять, вдень чотирнадцятого червня від двадцяти до двадцяти п'яти, п'ятнадцятого червня, крім заходу та сходу, від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У п'ятницю у західних місцями в Житомирській, Вінницькій та Одеській областях прогнозуються короткочасні дощі та грози. Нарешті території переважно без опадів. Температура вночі становитиме від одинадцяти до сімнадцяти, на півдні країни до двадцяти градусів. Вдень температура підійматиметься до двадцяти чотирьох – тридцяти, у західних областях від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла. За прогнозами Укргідрометцентру, найближчими днями у столиці очікується суха погода та поступове підвищення температури. Зокрема, із чотирнадцятого червня температура у Києві підвищуватиметься і знову сягне комфортних літніх значень. Вже напередодні вихідних у столиці очікується плюс двадцять сім градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.